Цьогоріч календарна зима співпала із зимою реальною. 1 грудня принесло нам рясні опади у вигляді снігу. Але після нічного снігопаду виявилося, що міська влада не готова до зимового періоду. Вранці пересуватися водіям по дорогах стало проблемою через нерозчищені автошляхи. Але якщо на центральних вулицях ще сяк-так можна було проїхати, то на околицях, каже депутат Полтавської міської ради Віталій Павлій, снігоочисних машин в очі ніхто не бачив.
Сьогодні, виїжджаючи із дому, а сам я живу в Рибцях, це є окраїни, які взагалі рідко очищаються. І сьогодні стало прикладом того, що була паралізована можливість під'їзду, дороги всі були засипані снігом. Місто завдяки тому, що був потік автомобілів і вони розбили сніг, але є таке бачення, що взагалі міські служби не зреагували і не підготовлені до роботи взимку. І я вбачаю, що якщо завтра випаде ще сніг, то місто взагалі буде паралізовано і не буде можливості ні транспорту переміщатися, ні жителям.
Відсутність снігоочисних машин на вулицях міста підтверджують і водії.
До дорог ніхто не торкався. Бо я їхав, ну, утром їхав десь около 9 часов. То дороги ніхто, як вони, як сніг випав, так вони саме по собі і остались. Так що поки дорожньої служби сьогодні ще не бачив.
Разом із Віталієм Павлієм прямуємо до міської шляхово-експлуатаційної дільниці, на працівників якої і покладено обов'язок чистити вулиці у місті. Просимо роз'яснити ситуацію, чи виїжджали снігоочисні машини на роботу і наскільки комунальна установа готова до зими. Побачивши камеру, нам повідомляють, що нікого із керівництва немає на місці. Від коментарів відмовляються.
Ви не володієте інформацією, скільки виїхало на чистку міста сьогодні автомобілів?
Володію.
Скажіть, скільки виїхало?
Не скажу.
А чому?
Ну, то що є начальник підприємства, який дає інтерв'ю. Я інтерв'ю давати не буду.
У секретаря намагаємося з'ясувати інформацію, коли з'явиться керівництво.
Нема зараз начальника.
А не скажете, а коли він буде?
Не скажу, коли буде.
Віталій Павлій говорить, що якщо проблеми у місті виникають уже після першого снігу, то можна уявити ту ситуацію, яка складеться із кількаденними снігопадами у морозну погоду. На переконання депутата міської ради, якщо ситуація буде незадовільною, рада ініціюватиме зміну керівництва управління житлово-комунального господарства міста та відповідальних за такий стан посадовців.